Слава Україні! Ставте лайк, коментуйте, підписуйтесь на канал. Ми починаємо. На одній з останніх у минулому році регіональних нарад у Євросолідарності на чолі з Петром Порошенком партійцям категорично заборонили критикувати місцеву владу за незалежне використання бюджетних коштів, тобто всі витрати на бруківку, фасади, стадіони і так далі в партії ЄС вважатимуть як належне. Заборонила, за даними інсайдерських джерел, особисто Ніна Южаніна, бо якось не дуже добре виходить. У Києві Олексійовичі вся фракція виступали категорично проти перенаправлення ПДФО і законопроєкту 10037. А тут звичайні партійці в регіонах, щоденно спостерігаючи, як місцева влада крадуть кошти, вирішили публічно розповідати про те, що хтось наживається на війні і краде гроші в наших військових. З нового року з'явилась чергова вказівка. Дослівно, керівникам і членам обласних партійних організацій категорично заборонено брати участь, підтримувати чи коментувати будь-які виступи, під час яких озвучуються вимоги до місцевої влади про виділення бюджетних коштів на потреби ЗСУ. Також будь-які рішення місцевих рад по вказаній темі фракціями Євросолідарності будуть ігноруватись. В Петра Олексійовича своя політика. Позицію є-секти по законопроєкту щодо ПДФО бачили всі. Тепер от маємо продовження. Тут висновок простий. Для Євросолідарності гроші на ЗСУ з регіонів – ТАБУ. А от якби законопроекти стосувались бруківки чи будівництва, то порохоботи були першими. Наразі наші воїни, весь народ повинні відчувати, що українські громадяни вважають оборону першим пріоритетом. Тому партійці з Євросолідарності мали б навпаки голосувати та закликати, аби якомога більше коштів спрямовувалось на війну. Досить уже гратись в політичні ігри, вони зараз не на часі. Порохоботи уже б мали це вивчити, адже ні виборів, ні подібного зараз не відбудеться. Тому всіма силами варто наближати нашу перемогу. На цьому у мене все. Підписуйтесь на наш канал, тисніть на дзвіночок. Також напишіть, що ви думаєте з цього приводу в коментарях. Будьте здорові та бережіть себе.